Воно все витирається.
Може, вам зле, ви кажіть, як треба швидку, визвуть швидку, ви кажіть. Якщо вам погано, ви кажіть. Ми є всі люди.
Ну, трошки довше треба буде подути. Зараз його перезагружу.
Відповідно закону України про поліцію, статті 40, відеофіксацію вести на бодікамеру.
Я потримаю. Ну, на що я його виключу?
На що я повішу, бо
Продуваєте насильно, поки не почуєте щелчок. Ну що ви тягнете? Ну, для чого ви тягнете?
Дайте мені в руку.
Ну вийдіть на двір до нас.
Ні, для чого? Як я, Ну.
Будете за кермом сидіти? Ну, а як автомобіль перекинути?
І куди ми перекинемося?
Сюди, на город.
Ну, для чого?
Дуєте не сильно. Я вам в руки не буду давати, бо ви себе трошки агресивно поводите.
Ні, для чого?
Продувайте. Або відмовляєтесь, можете також проїхати на Будете продавати?
Абсолютно. Буду.
Продувайте. Ну, на що ви тягнете?
Дайте, та дайте,
А?
Дайте в руку.
Продувайте, я тримаю, я не заберу його, повірте.
Ну, для чого?
Я його не заберу.
А що ви так переживаєте?
Ну, то
Це є приклад, ми матеріально за нього відповідаємо.
Ви себе трошки агресивно поводите, тому я не можу так.
Нічого я не поводжу себе агресивно.
Що ви тягнете? Як ви хотіли продавати алкотестер.
Ні.
Не хочете?
Не хочу. Давайте.
Скажіть. Чим можу вам допомогти? Пан Михайло.
Давайте проводимо нормально.
Ми нормально проводимо. Готовий, от показую на камеру, показую вам. Готовий.
Ну,
Продувайте.
давайте.
Ну чого ви тягнете?
А чого ви?
Ну, продувайте. Ви себе агресивно поводите, я не можу вам дати руку.
А чого?
А вдруг ви його зламаєте. Можете просто сюди подути і все, результат нам покаже.
Ні.
Дуйте.
Ні.
Не хочете дути?
Ні, почекаємо.
Що будемо чекати?
Так, як ви кажете.